Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що оберігаєте нашу країну від агресора, окупанта Росії. А також дякую всім службам екстреного порятунку, всім екстреним службам, які працюють в цей надзвичайно складний і небезпечний час. Сьогодні я хочу поговорити якраз про дякую. Хочу подякувати всім трояндарям, з якими я мала справу, які цього сезону якби мені присилали, я мала нагоду в них придбати і висадити чудесні сорти троянд, поповнити свою колекцію, а відповідно і поділюся потім вже наступних сезонів і навіть вже наступного сезону з вами тією красою. Дякую за вашу працю, дякую за вашу терплячість, за те, що не опускаєте рук, рухаєтеся далі, будуєте плани. І там ми, з своєї сторони, теж будемо підтримувати вас, і в тому числі фінансово, адже це дуже важливо. Я хочу також звернутися до всіх, хто дивиться мої відео, хто підписаний на мене, хто подивиться це відео, щоб ми не забували дякувати нашим трояндарям за ту красу, яку вони створюють для нас. Так? А ми можемо її множити і прикрашати нашу рідну країну Україна. Я розумію, що ми за це платимо гроші, тобто для нас це товар найперше, і відповідно ми платимо гроші, і так, це є нормальні ринкові відносини. Заплатили, отримали все. Але дякую, воно для нас зовсім не важко. Та? Сказати людині дякую, це абсолютно не важко, але тій людині, яка по іншу сторону, чи то телефону, чи то месенджера, чи то вайбера, тобто по іншу сторону, яка є отримувачем цього повідомлення, я думаю, що вона, ну, якби, їй стане приємніше, так? Їй, можливо, в неї був якийсь там день не дуже вдалий, не знаю, новини якісь не дуже добрі, але просте дякую, воно здатне, а якщо воно помножене на кількість, то воно здатне, напевно, що хоча б просто <laughs> помістити посмішку на обличчя, а посмішка – це завжди добре. Я не буду тут називати ніяких імен, але трошечки, можливо, якось пробіжуся. Та і ви самі знаєте, я впевнена, і ви багато здогадаєтеся, що та частина трояндарів змушена була покинути взагалі все своє, всю свою справу. І є такі господарства, для яких троянди – це є сімейний бізнес. Тобто це не є так, що хтось має хобі, має основну роботу, або поєднує і ту, і ту роботу, трояндарство, і плюс ще якусь роботу, і має дохід. Та?
Тому тих людей, яких це взагалі повністю сімейний бізнес, це повністю їхні всі доходи, ну, це дуже тяжко. Ну, не знаю, я кажу, я не можу таке уявити, як це покинути все, так, і все своє майно, і в тому числі те, що тебе годує, те, що тобі приносить заробіток, і мусити переселитися тимчасово на безпечніше місце. Але життя і це найвища цінність згідно Конституції України також, тому так його берегти треба. А потім все відновиться і набудеться. Ті, хто має трояндарство як хобі, я не применшую ні в якому разі, і я теж можу зрозуміти, що це таке, адже навіть ви, маючи ще якийсь стабільний дохід, я думаю, що теж відчули ризики і відчули переживання, як то кажуть, наїлися страху, адже ж троянди треба не тільки виростити, не тільки, ну, якби зробити красиву картинку, але й продати найперше, та, виростити і лишити поле з 3000 саджанців більше, що це треба продати, зреалізувати. І, відповідно, коли почалася війна величезна, оце велике вторгнення, то я думаю, що теж переживань було достатньо. Чи будуть люди взагалі думати про троянди, чи буде взагалі де висаджувати ті троянди, та наскільки продасться, не продасться, що з ними далі робити. Чи, ну, тобто, та, переживань точно було багато. Тому, звісно, що всі натерпілися. От. Хтось мусив іти і доглядати за трояндами під обстрілами, в буквальному сенсі цього слова, адже сезон йде, є території набагато небезпечніші, ніж, наприклад, моя область. І, відповідно, а якщо не буде вчасно зроблено якийсь догляд, то теж частина, ну, фактично того, що ви мали би продати, збути, так, і розвивати далі наступний сезон, вкладати, ну, не зреалізується, тому ризикували багато чим. От. Бувають різні випадки в спілкуванні, наприклад, так. Буває таке, що, ну, щось не так. Я завжди <laughs> стою на сторону покупця, я не одне відео маю, я завжди <laughs> вважаю, що покупець завжди правий. От, і вимоги покупця, якщо ми ставимо вимоги високі в тому числі, то це і підтягує сервіс, і підтягує, ну, те, як з нами якби спілкуються, поводяться, обслуговують нас. Так? Це теж йде вище. Але, звісно, що трапляється всяке. І в мене трапляється всяке. Я завжди намагалася без всяких претензій просто написати те, що мене задовольняє. Чи то пересорт, чи то неякісний саджанець. Абсолютно без агресії. Просто писати, що мене не задовольняє, і пропонувати якесь вирішення, або хоча б запитати, яке ви бачите вирішення проблеми. Давайте проговоримо це. Щоб всі були задоволені. Тому я і Звісно, що це вже сезон закритий. Я думаю, що вже всі отримали, або майже всі отримали. Хоча те, що сніг зараз лежить, то не страшно. Ще я навіть не всі свої троянди, які планувала пересадити, всі свої власні, не пересадила. Я надію, що я це зроблю, бо відлига ось намічається, навіть зараз тепліше досить. Можливо, ви ще не всі отримали. Але якщо так, ви навіть отримали і було щось не так, то якщо вам пише продавець або дзвонить, є такі продавці, які дуже переживають за кожне своє замовлення, вони намагаються навіть, особливо якщо щось не так, ну, вони відчули, можливо, якийсь натяк там в повідомленні, що щось не так. Та? Вони навіть дзвонять, телефонують до своїх клієнтів, попри те, що вони просто по вуха завантажені роботою, бо це фізична праця, найперше тяжка, викопати то все. Я взагалі викопати це одне, запакувати, ну, <laughs> я не знаю, просто такі, коли подивишся на те, які партії відправляються, ну, це все запакувати, враховуючи, що я пробувала, пересилала, ну, подарунки трояндові своїм знайомим різним, то це нелегко зовсім, та, такі об'єми. Тому, коли продавець намагається навіть вам додзвонитися і вийти з вами на контакт, він дзвонить точно, щоб не насваритися, то, чи пише точно, щоб не насваритися. Я думаю, що в більшості випадків все ж таки люди, ну, пишуть чи дзвонять, щоб пробувати вирішити, щоб все ж таки відгук відгуком, але людина була задоволена, бо вони переживають, вони переживають про ті троянди свої, навіть коли вони вже на новому місці, в нових власників, <laughs> вони все одно їх називають, що от там ми радіємо, що вони потрапили в добрі руки і будуть далі з доброю думкою рости. Тому намагаємося, якщо щось вас не задовільняє, ну, не замовчувати це, не стидатися писати, не стидатися відповісти, якщо вам щось пишуть, запитають. І я думаю, що це принесе якби користь всім, не залишить ніяких там слідів неприємних, ні вас, ні продавців. І продавцям треба рухатися далі, їм теж працювати з людьми. Хто вже не перший сезон, і не перший рік, і не перші 5 років в цьому бізнесі, я думаю, що вони, ну, дуже багато вже можуть розказати. І так, всі люди різні, всі характери різні, і це добре, всі особистості тут різні. Тому просто намагаємося пам'ятати, що у всіх бувають різні дні, і будь-які ситуації, в принципі, можна вирішити, ну, без конфліктів, а все ж таки розмовами, намагаючись досягнути якийсь консенсус. От, і так, і просто дякую, воно робить, я думаю, приносить користь, особливо в наші часи, коли дуже багато, дуже багато негативу і багато біди нам принесла країна сусідня, з якою ми межуємо. Намагаємося підтримати хоча б якось і звеселити, і якби прикрасити наші будні. Отаке моє <laughs> відео. Наговорила багато. Дякую вам. Дякую, що дослухали. Напишіть <laughs> мені щось. До наступних зустрічей. Всім па-па!